До Дня захисників та захисниць України хочемо подякувати та поділитися важливим. Вже понад 950 одиниць колісного транспорту від ГеройCar передано та наближають перемогу.
Подяку благодійному фонду Руслана Шостака та проекту ГеройCar.
Ці машини не про цифри. Це про врятовані життя, евакуацію, логістику. Дякуємо всім, хто тримає небо і землю.
Дякуємо ГеройCar за надану автівку.
Подяку за надану автівку підписникам ГеройCar. Все буде Україна.
Дякую проекту ГеройCar за надані автівки.
Ми поруч. Працюємо разом і тримаємо стрій. Разом до перемоги.
Приносимо подяку від ГеройCar.
Дякуємо тим, хто донатить. Це спільна справа.
Дякуємо проекту ГеройCar за надану автівку.
Виражаємо щиру подяку проекту ГеройCar.